У трамвай входить чоловік, ставить валізу на підлогу, бере квиток. Обертається, валізи нема. Громадяни, віддайте валізу. Обертається, нема валізи. Громадяни, віддайте валізу. Обертається, нема валізи. Громадяни, віддайте валізу, а то буде як в Одесі. Обертається, валіза стоїть на місці. Чоловік бере її і виходить з трамвая. Один не витримав, підбіг і питає: «Перепрошую, а як було в Одесі?» Не віддали валізу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Триває конкурс туалетного паперу в Парижі. Оцінки виставляє журі за десятибальною шкалою. Виходить англієць із рулоном. Суворі тони, нейтральний запах. Журі присуджує 7 балів. Виходить француз. Папір весь у різнокольорових плямах і запах суцільний авангард. Журі присуджує 8 балів. Виходить японець і дає голові журі таблетку. Журі дивується, у нас, мовляв, конкурс туалетного паперу, а не пігулок. Але голова з цікавістю випиває пігулку, потім кудись швидко тікає і за кілька хвилин вривається до зали з криками: «10 балів! 10 балів! 10 балів!» Решта журі запитують, чому? А він відповідає: це неймовірне ноу-хау, випорожнення одразу в целофанових пакетах виходять. Семене Марковичу, ви зраджували свою дружину? Ой вей, у ЄВРЕЇВ немає поняття зрадив, є поняття переплутав. Поштар стукає у двері квартири, відчиняє господар. Валерчику, тобі повістка. Сердитий господар дивиться недовірливо на папірчик. Яка ще повістка? Я ж уже відслужив, поштар. Ну, відслужив, чудово, а тепер ще й відсидиш.